Туристично-інформаційний центр в аеропорту Київ «Жуляни» після місяця тестування сьогодні відкрили офіційно. Послуги центру абсолютно безкоштовні. Туристам допомагають дістатися міста, забронювати готель і навіть придбати квитки на вистави. Наталя Білогурова розповість більше.
В тестовому режимі туристично-інформаційний центр працює вже близько місяця. За цей час майже 100 тисяч людей скористалися інформаційними послугами.
Первая информация, которая интересует, как добраться с одной точки в другую точку. Локальность – это самое первое. В дальнейшем, где поселиться, что покушать. Это самые частые вопросы.
В центрі не лише розкажуть, як, куди і на чому можна дістатися. Тут безкоштовно забронюють місця в готелі чи хостелі, придбають квитки на виставу і замовлять таксі. Куди і на чому їхати, туристи обирають самі.
Есть дорогие рестораны, есть фастфуд, есть рестораны на гривен 60, может быть, меньше. К нам приходят из хостелов. Хозяева просят предоставлять их информацию людям. Также мы можем это предоставлять. Также у нас есть перечень, который мы сами находим, либо наш менеджер по цене, по расположению, что будет ближе.
Необхідність у відкритті центру з'явилася вже давно, наголошують у прес-службі аеропорту. І в цьому році задумане нарешті вдалося здійснити завдяки спільним зусиллям міської адміністрації і приватного бізнесу.
В прошлом году мы обслужили 1 200 000 пассажиров. И на следующий год приблизительно мы планируем на 20-30% будет увеличение пассажиропотока. Постоянно задают вопросы, пишут и на почту тоже, как можно добраться, каким видом такси, номер такси самого недорогого, допустим, куда можно сходить.
Та центр відкритий не лише для туристів. Тут радо чекають на власників бізнесу.
Всі ті, хто мають туристичні продукти в місті Києва, будь-що, або ресторан, або заклад розміщення, або це екскурсія якась, або якийсь цікавий entertainment, будь ласка, ви маєте можливість використовувати цей канал реклами та канал інформування безпосередньо туристів в свою користь.
Для бізнесу це безкоштовна реклама, а для туристів – можливість обирати заклади на будь-який смак і гаманець. Наталя Білогурова, Олексій Бережний, телеканал «Київ».